Починаємо проходити тестування. Чи має перевагу в русі велосипедист, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям? Немає. У якому випадку максимально дозволена швидкість руху на дорозі в населеному пункті може бути збільшена? І у першому, і в другому, бо пам'ятаєте, що в першому є поліція, вони дозволяють. Яким способом необхідно буксирувати транспортний засіб із рульовим керуванням, що не діє, це тільки способом часткового навантаження, на якій відстані від пішохідного переходу заборонено обгін, ближче ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. 1. Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Призначена для нерейкових. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, якщо їх не супроводжують оперативні транспортні засоби, то якщо їх не супроводжують, то знак колони і ближнє світло 1 і 2. Водій, причетний до дорожньо-транспортної пригоди, що зупинив транспортний засіб на місці події, увімкнув аварійну світлову сигналізацію і встановив знак аварійної зупинки, залишаючись на місці події, повинен не переміщати транспортний засіб. У яких випадках заборонено виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги? Заборонено, коли дорога має щонайменше дві смуги в одному напрямку. Який орган має право розглядати оскарження адміністративного затримання, особистого огляду, огляду речей, огляду, а також вилучення речей і документів, які у тому числі посвідчення водія? Обидва органи. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують? Якщо її тільки супроводжують, обов'язково ближнє світло. Зображений дорожній знак попереджає про наближення до небезпечної ділянки у місцях, де ширина проїзної частини, радіуси заокруглень тощо не відповідають вимогам будівельних норм, про наближення до місця або ділянки концентрації дорожньо-транспортних пригод. Обидва варіанти будуть правильними. Як повинен діяти водій автомобіля, який обганяє, що рухається дальнім світлом фар? У темний час доби, це тут вони мають порівнятися, і тоді водій вже буде перемикатися. Ось відповідь третя. Порівнялися. Як позначити транспортний засіб, що буксирується, якщо у нього несправна або відсутня аварійна світлова сигналізація? Ззаду встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. У якому місці дороги водій повинен поставити транспортний засіб на зупинку або стоянку за наявності узбіччя, придатного для зупинки або стоянки? За наявності узбіччя тільки на узбіччі. Кому дозволено зупинку і стоянку в зоні дії знака «Зупинка заборонена» за наявності таблички, крім осіб з інвалідністю, мотоколяскам та автомобілям, на яких встановлено розпізнавальний знак водій з інвалідністю, і на таксі, що здійснюють посадку або висадку Пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу 1 і 2. Дія зображених дорожніх знаків поширюється тільки на перехрещення проїзних частин. Як вчинити водієві транспортного засобу, до якого ззаду наближається автомобіль з увімкненим проблисковим маячком синього кольору або звуковим сигналом? Зупинитися то не потрібно зупинятися, дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд. Оглядовістю вважається це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Яка необхідна умова при огляді на предмет алкогольного сп'яніння водія на місці зупинки транспортного засобу? Присутність двох свідків. Дія зображеної таблички поширюється на транспортні засоби і вантажні, у тому числі з причепами з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни. Яким транспортним засобам дозволено рух на даний жест регулювальника? Тут зараз дозволено тільки білому та синьому. У якому напрямку узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатися особи, які пересуваються в кріслах колісних, ведуть мопед, велосипед, тягнуть санки, неважливо, вони завжди повинні пересуватися тільки в напрямку руху транспортних засобів. Чи вважається тротуар елементом проїзної частини? Проїзної частини? Ні, не вважається. Трамвайна колія – елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині або спеціальним вимощенням, або дорожньою розміткою 1 і 2. Обов'язковою умовою, за якою дозволено навчатися водінню транспортного засобу, є відсутність медичних протипоказань. Коли водієві необхідно припинити подавання сигналу рукою безпосередньо перед початком виконання маневру. Знаки якої групи запроваджують або скасовують обмеження в русі на проїзній частині? Запроваджують або скасовують заборонні. Вимога якої з зображених знаків зобов'язує водія транспортного засобу обов'язково зупинитися на нерегульованому перехресті і обов'язково зупинитися зобов'язує тільки знак «Стоп» 1. Автомобільна дорога призначена для руху транспортних засобів і пішоходів. Чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що рухається на спуск, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу транспортним засобам, які рухаються на підйом? Не повинен. У чому з переліченого повинен переконатися водій перед тим, як почати обгін? Ну, таке поняття, як наші дії хтось зрозумів, то ми абсолютно завжди виключаємо. Не може такого бути, наші дії хтось зрозумів. У нас чітко є прописані правила. У тому, що після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого обігнав, повернутися на раніше займану смугу. Обмежена оглядовість – це дорога геометрією, придорожніми інженерними спорудами, насадженням. Ось відповідь буде третя.
А що не мається на увазі під зупинним шляхом? Зупинний шлях – це водій бачить, водій реагує і водій зупиняється до повної зупинки. За яких умов дозволена максимальна швидкість руху на дорозі може бути збільшена? А тут у відповіді збільшена – це за умови встановлення відповідних дорожніх знаків. Який із зображених дорожніх знаків інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку? Знак під номером 4. Як водій повинен позначити транспортний засіб під час вимушеної зупинки в місці з обмеженою оглядовістю менше 100 метрів? Але якщо це є обмежена оглядовість і не вказано, що тут є темна пора доби, то це тільки виставляє знак аварійної зупинки і обов'язково вмикає аварійну світлову сигналізацію. Відповідь буде 1 і 3. Де дозволено рухатися пішоходам у житлових і пішохідних зонах? По тротуарах і по проїжджій частині. По якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейкових транспортних засобів? Нерейкові – це наші автомобілі, мають право рухатися по трамвайній колії, коли це не заборонено, і по проїзній частині. Водій якого автомобіля не порушує правила дорожнього руху в даній ситуації? В даній ситуації не порушує водій синього автомобіля. Із якими з несправностей заборонено буксирування усіх транспортних засобів на жорсткому зчепленні? Ну, це тільки на жорсткому, це із рульовим керуванням. Чи дозволено вам рух в даній ситуації? Дозволено і тільки праворуч. Яким транспортним засобом заборонено рух у зоні дії даного дорожнього знаку? Вантажним автомобілем і трактором з причепами будь-якого типу і транспортні засоби, які будуть здійснювати буксирування. Відповіді 2 і 3. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена, може бути обмежена геометрією або може бути обмежена придорожніми інженерними спорудами, насадженнями тощо. Який із зображених дорожніх знаків повторюється перед небезпечною ділянкою дороги за межами населених пунктів, це знак під номером 1. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути обов'язково ввімкнені під час руху на транспортному засобі, що буксирується в темний час доби і в умовах недостатньої видимості? Це габаритні ліхтарі та аварійна світлова сигналізація. У яких випадках дозволено подавання звукового сигналу? Для привертання уваги водія під час обгону транспортного засобу на дорогах поза населеними пунктами буде дозволено. У випадках, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді, буде також дозволено, але у населеному пункті буде заборонено. Зображений дорожній знак інформує про закінчення смуги, призначеної для руху в даному напрямку.
Швидкість руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості повинна бути такою, щоб водій мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. На які з перелічених транспортних засобів не поширює свою дію даний дорожній знак? Мопеди, мотоцикл, квадроцикл – це все є механічні, а велосипеди не механічні. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Вони інформують про кількість смуг попутного напрямку. Що означає вимога дати дорогу? Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Вимога до учасника дорожнього руху не здійснювати будь-яких маневрів. Тобто завжди вимога щось в нас вимагають. Відповідь 1 і 2. У якому з перелічених місць заборонено розворот? Розворот заборонено у тунелях, на мостах, шляхопроводах, естакадах, під мостами, шляхопроводами, естакадами 1, 2 і 3. При дотриманні яких умов дозволяється рух організованих груп людей проїзною частиною? Вони повинні йти тільки в напрямку руху транспортних засобів колоною, не більше як по 4 особи в ряд, і попереду і позаду повинні бути з ними супровідники на відстані 10-15 метрів. Але колону не потрібно супроводжувати оперативними транспортними засобами, тому відповідь 1 і 2. Який проблисковий маячок повинен бути увімкнений на транспортному засобі, що замикає колону, якщо на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнені проблискові маячки червоного та синього кольору, це синій, зелений або тільки зелений, відповіді 2 або 3. Що слід зробити, якщо після накладання кровоспинного джгута кровотеча з рани на кінцівці постраждалого не спинилася? Збільшити тиск на рану, можливо, поставити ще один джгут або ще затискати руками. Відповіді обидві будуть вірні. Що в разі потреби повинен зробити водій для забезпечення безпеки дорожнього руху під час руху заднім ходом на транспортному засобі? Аварійна світлова сигналізація, ну, нам не потрібно вмикати, і в жодному пункті цього не прописано. Ми повинні тільки звернутися за допомогою до інших осіб. Під час руху в умовах туману відстань до предметів видається більшою, ніж насправді. Чи дозволяє вам дана дорожня розмітка виконати обгін трактора в такій ситуації? Так, дозволяє. Де пішоходам дозволено переходити дорогу, якщо є розділювальна смуга або дорога має 4 і більше смуги для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження на пішохідних переходах, в тому числі підземних і надземних. Ви рухаєтеся на велосипеді і вам необхідно повернути праворуч. Ваші дії. Витягнемо праву руку вбік або ліву руку вбік і зігнемо у лікті під прямим кутом. Який з зображених знаків зобов'язує дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по дорозі? Ну, зобов'язує дати дорогу у нас обидва ці знаки зобов'язують, так? А обов'язкову зупинку вимагає тільки знак «Стоп» під номером 2.
Чи дозволено вам зупинку в зазначеному місці для висадки пасажира? Зупинка буде дозволено, а стоянка буде заборонено. У яких місцях заборонено рух заднім ходом? На перехрестях, на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю, але під шляхопроводами та естакадами буде дозволено 1 і 2. За яких умов водієві легкового автомобіля дозволено виїжджати на крайню ліву смугу на дорозі з розділювальною смугою, якщо праві смуги зайняті для повороту ліворуч або розвороту, але зупинка і чи стоянка біля розділювальної смуги то ніяк не може бути, то тільки 1 і 2 відповіді вірні. Як надати першу медичну допомогу в разі отруєння випарами бензину? Чаю, кави ніякого не використовуємо, виносимо пацієнта на свіже повітря, зігріти, зробити штучне дихання. У якому напрямку дозволено рух трактора в даній ситуації? Трактору можна їхати в напрямку Б і в напрямку Г. З яким дорожнім знаком встановлюється зображена табличка? Ця зображена табличка може встановлюватися як з першим, так і з другим знаком. Велосипедною доріжкою дозволяється рух всім, так? Якщо для цих категорій не облаштовано доріжок, усім переліченим вище учасникам дорожнього руху, для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина. Якщо проїзна частина, вона призначена тільки для нерейкових, бо рейкові рухаються тільки по рейках. У яких випадках на транспортних засобах встановлюється такий розпізнавальний знак? Це тільки коли вантаж виступає за габарити спереду і ззаду чи по боках. Буксирування вважається переміщення одним транспортним засобом іншого, яке не належить до експлуатації автопоїздів, жорстке, гнучке зчеплення, спосіб часткового навантаження 1 і 2. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості, габаритні або стоянкові ліхтарі, дозволяється додатково вімкнути ближні або протитуманні фари і задні протитуманні ліхтарі. Попереджувальні знаки встановлюються до початку небезпечної ділянки поза населеними пунктами на відстані 150-300. Чи дозволено водіям подавання звукового сигналу? Заборонено у населених пунктах і поза населеними. Поза населеними буде дозволено. Заборонено у населених пунктах, окрім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортних засобів? Ні, такого європротоколу ми вже скласти не можемо. На яких дорогах населених пунктів водієві легкового автомобіля дозволено поставити свій транспортний засіб біля лівого краю проїзної частини? Тобто це на тих дорогах, що мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділених суцільною розміткою, на дорозі з одностороннім рухом, а на всіх так ні, у нас є чітко прописані правила, о відповідь 1 і 2.
На які з перелічених транспортних засобів не поширюється дія зображеного дорожнього знака, то не поширюється тільки на маршрутні. Дія зображеного дорожнього знака поширюється на мопеди і велосипеди з підвісними двигунами. Під час зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах колони вмикаються. Якщо наша колона зупинилася, всі вмикають аварійну світлову сигналізацію. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол. Наявність в обох водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів, сертифікатів, зелена карта про укладання договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Ось ця відповідь буде вірною. У якому напрямку водієві зеленого автомобіля дозволено рух у зображеній ситуації? Тут дозволено напрямку А і Б. В якій послідовності слід надавати допомогу постраждалому? Тобто, якщо у нас ведеться мова, що є кровотеча, то тільки почати завжди із масивної зупинки, масивної кровотечі. Що потрібно насамперед зробити під час надання домедичної допомоги постраждалому в разі підозри в нього травми голови до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги, то обмежити рухи постраждалого в ділянці шийного відділу хребта. В якому з напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? Нам дозволено в усіх А, Б, В або Г. Чи дозволено вам виконати обгін одиночного транспортного засобу, що рухається з увімкненим синім проблисковим маячком? Буде дозволено. Як повинен діяти водій чорного автомобіля, що збирається виконувати обгін в даній ситуації? Дати можливість обігнати себе, після цього почати обгін, не перешкоджати обгону, підвищуючи швидкість. Дві відповіді вірні. Яка ознака зупинки серця у постраждалих враховується в базовому алгоритмі серцево-легеневої реанімації? Це відсутність дихання. Як надати першу домедичну допомогу при стенокардії в дорозі? Болить серце, тільки валідол або може бути нітрогліцерин. В якому випадку дозволено виїжджати на трамвайну колію у попутних напрямках на перехрестю? Тобто у тих самих, що й поза перехрестям, якщо кількість смуг для руху дозволені, напрямки руху по смугах не визначені дорожніми знаками. Коли дозволено виїжджати на крайню ліву смугу на дорогах, що мають дві смуги і більше для руху в одному напрямку, для повороту ліворуч або розвороту. І пам'ятайте, що можна, але за умови, що це буде населений пункт. Тобто відповідь підходить 1 і підходить 3, 1 і 3. Що зобов'язаний зробити водій перед виїздом? Про насоси, троси нам абсолютно не цікаво, ми користуємося справними транспортними засобами, тому перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплексність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Які сигнали повинен подавати водій у разі відсутності або несправності сигналів гальмування? Це Ліва або права рука піднята вгору. Який з зображених дорожніх знаків повторюється перед небезпечними ділянками дороги в населених пунктах? Знаки тільки дорожні роботи і діти повторюються 1 і 2. На якій відстані до початку маневру подається сигнал показчиками повороту або руки поза населеними пунктами 150-200? У якому місці водій червоного автомобіля повинен зупинити транспортний засіб на дорозі за межами населеного пункту, то тільки на правому узбіччі. У якому з місць ви можете виконати зупинку в зображеній ситуації? Зупинку можна виконувати в будь-якому місці. Як повинна рухатися колона, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби, щоб не створювати перешкод транспортним засобам, що обганяють, то вони рухатися повинні лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини, і ця колона обов'язково вона повинна бути поділена на групи 1 і 3. Чи дозволено вам, не водію маршрутного транспортного засобу, зупинитися в цьому місці? Дозволено ні. Зупинка венозної кровотечі, як правило, проводиться накладанням пов'язки, що тисне. І коли пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині, коли це буде пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху, і коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини. Тобто тут відповіді підійдуть 1 і 3. Ось це є наш такий хороший результат в такому швидкому темпі, але хто вже їздить, має це знати. Хто готується вже, ну, сьогодні, завтра, післязавтра до іспиту, також в швидкому темпі вже повинні би й працювати. Так? Тому дякую, що ви були зі мною цих 20 хвилин. Чекаю вас, як потрібно, якісь рекомендації, консультації, чи хочете розпочинати навчання.